Connecting. О, о, це ми, це ми! Вже без третього.
Так ми все-таки вибрались з цього говна собачого.
Да, але ми просрали одного з наших. Зато у нас тепер є Василь. А ну, Вась, скажи щось.
А.
Ну і логічно, що Василь за... просто сломав машину.
Це зламав ти через те, що ти жирний.
А, я жирний, а те, що машина нормально їхала, коли було чотири людини, це те зовсім не смутило.
А ви вже можете на кінець закритися? Два псевдоінтелектуали
І тільки ти зайшов, як
Все, не говори,
пакети з
все навернулось.
просто продовжуй хавати свої бігмаки.
базиликом, ви сіра маса.
Ох, їбать, при... приїхав абрикос на розборки. Ей, дев'яносто. Да, да.
Наліво, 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 наліво!
Вася зразу здох, короче.
Скоротити, скоротити маршрути сам давай. На скорочення, на скорочення бери. Бля, я застряг! Я застряг! Сабік! Don't leave me here! Камінчик. Добре. Погнали дальше. Ой. О, все, ми втекли.
Круто, дуже круто, дуже круто.
Нарешті.
Є, наші слоняри, типи.
Йоу!
О, є.
Довго нас не було все ж таки.
Вас Суперман.
Тут воскрешалка, до речі, є.
Візьми, візьми. О! Міна, тут міна, акуратно, тут міна, типи.
<laughs> Які міни? Ой, реально міни, Василь.
Міна стоїть.
Василь, треба, мені здається, тестанути. Точно хочеш, Василь? Ладно, давай, на баскетбол, баскетбол.
Муню-ню-ню. Ню-ню-ню-ню.
Де вони? О, реально.
Я не можу взяти муняню.
О! Що це? Хто це? Що це за шар? Куда він відлетів? Нам треба дослідити великий будинок. Який іменно великий будинок? Та це великий будинок, а це на задньому фоні це що? А, стоп, парні, почекайте. Вам нічого не нагадує задній будинок?
Пішли в задку будинок.
А там був ще якийсь будинок, я не знаю, який нам треба дослідити перше.
Залітаємо цей, залітаємо цей.
Залітаємо в цей, ну погнали тоді. Концерт! Концерт! О!
Джей.
Ой-ой, давайте, давайте, розбираємо, парні. Віолончель. Є, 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 давай, давай. Ладно, все, хватає. Походу, нам треба реально концерт зібрати.
Вот, іди сюди, Fara, іди сюди, Fara, Fara, Fara.
Да-да-да. Куда, куда, куда? А.
Сюди, на, на центр, до виходу, до виходу йде.
До виходу біжимо? Що там?
Чекай. Бачиш тут карта?
А, значить ми де? Ага, ми, за...
Ну, я не знаю.
ми зараз в цьому будинку. Посередині прям. Та все, музика харе.
Нам треба йти вниз.
Нам треба йти. Да, нам треба цей ще нижній домик дослідити.
О, да-да-да-да-да, тут треба вас всіх, тут треба всіх.
Поняв. Ой, давайте, погнали. Мені здається, нам перше сюди треба було. Ой.
Пацюк! Ні! Так, почекай, може ліпше не виходити би туди, да. А, треба, коротше, акуратно не попастися на цей лазер. Давай, акуратненько, максимально. Ще його воскресимо.
Максимально акуратненько. Чекай, я тут не пролізу, я тут не пролізу на- під цим лазером. А, я поняв.
Так, ну тут є воскрешалка, хлопці.
Так, красавчики, бо мені було лень проходити.
Є цифра три, чуєте?
А, все, я поняв, ми активували, коротше, якусь оцю радіоштуку, бачите? Зайдіть на комп'ютер, можете подивитись. І тут окно. І тут, до речі, цифра чотири, треба запам'ятати.
Синя, синя одиничка, зелена четвірка і жовта трійка тут. Та бо мені не...
Та по мені ні. Чекай, ти його можеш воскресити? Та хватить ігра.
Він живий, не чуєш?
Я, я, я вб'ю тебе зараз, я отвечаю, музика.
Кажуть Паганіні, щоб так грати, заключив угоду з дияволом.
<laughs> Погані. А, почекай, який код, Василь? Скажи ще раз код, ми її зараз деактивуємо.
Вась, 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 ти раді бігти? Ти раді бігти, Вась?
Ні, ні, почекай, почекай, почекай. Кажи код, Василь. Хватить грати музику! Код.
один, чотири, три тут пише.
Ні, а якого кольору?
А які кольори, кольори?
<laughs> Дальше.
Синя одиничка. Жовта четвірка.
Да. А, ні, почекай, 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 почекай.
Зелена...
А, да, дальше.
Зелена трійка.
Зелена трійка і оце. Неправильно!
Ну дивись, ж... зелена, зелена, зелена четвірка, попробуй.
О, все, тепер працює. І що ми за сарай активували? Ну, ми, ми понятно, ми відкрили якийсь сарай. О, треба інших плеєрів сюди, хлопці. Паганіні, сюди.
Ні, ні.
Все, ми вибрались. Коротше, поняли, бачите, в них от є отака от штучка. Нам в такі домики треба залітати і цей. О, машина. Ой, а це зла, це зла машина!
Бременські музиканти з Васею.
Машина! Машина!
Ну за хуйня зверху ходить велика.
О! А!
Тревіс Скотт! Концерт Тревіса Скотта!
Тревіс Скотт? Ладно, погнали.
Тревіс Скотт пішов.
Нам треба, нам треба вон туди от іти, да? Самбік, тут? Не, ну Самбік пішов на баскетбольну площадку, походу. А що, ти сюди не приїдеш? Баран.
Музиканта розсміяв.
Мусоліні не знав, що воно взривається. Так, все, всі всередину, всі всередину. Так, всім треба, всім на кнопочку нажати. На кнопочку, на кнопочку.
Де він?
Нажміть на кнопочку. Нажимайте, нажимайте на кнопку. О, все, нарешті. Так, а тут а що? А, нас типу дезінфікує, поняв. Що то хлопнуло? О! А! А ми навіть не... А хто всередині?
Алло, тіпочки.
Самік, скажи щось, скажи щось, Самік.
О, а чого я малим став? А чого я малим став?
Ти так...
А чого я малим став?
Ти так пішиш, яка мишка маленька.
Прийміть малими пацанчики.
Да, я зараз, я зараз до вас, до вас, до вас.
Пацанчик.
О, йоу, <laughs> мініган. Почекай, а що це таке, це хвіст? Ні. Туди нам треба.
Стоп, стоп, стоп.
Криса! Пацюк! Пацюк великий!
Що стало?
Ратники повсюду, ратники повсюду, Самік! Наліво, направо, право, право, право. Бляха, я застряг! Ні! Оп! Прыжок! Прыжок! Муа! О, вилізли, вилізли, вилізли.
Ну, хоч його прибило. А от все, я включив, я включив другу, другу вежу включив, Fara.
Короче, да, тут якийсь чел, його слабкість це типа звуки голосні. Ну все, погнали тоді.
Маша, я теж.
А де моя?
Бляха, мене опять дверма прибиває.
Я хочу свою віолончель. Хочу свою віолончель.
Віолончель. Ваша віолончель вже давно просрана, Василь.
Де моя соп... Ну, чи я маю грати? Чи ця сопілка?
Так, дивіться, нам прямо треба, нам прямо треба. Погнали, за мною, за мною.
О, чекай, за них голду дають. Давай пофармим, давай пофармим, давай пофармим, Fara.
Пофармимо? Та в нас і так дев'яносто три голди.
Fara, фармим. Гріндем, гріндем, пофіг.
А, ти перчатки хочеш? Самбіка вбило? Почекай, давай зайдам, давай зайдам. Почекай, Самбіка вбило чи він живий? Василь, нажми на кнопку, подивимося, чи його вбило. А, ні, він виживає. Нажав? Ні, значить він ще живий, він ще живий, там.
Я живий, додіки. Я тут боксую, чел, я боксую.
У нас світі. Як ти буксуєш?
Я тут б'юся, чел, я боєць боків, в мене суперсила появилась.
О, машина, машина, машина їде.
Де, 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 де?
Машина їде. Василь, тобі жопа.
Ні сопілки, ні
<laughs>
Блядь, не говоріть, що у вас машина розстріла.
віолончелі.
Інтересно, він догадається, що нас зірвало.
Блядь, можна було вдвох від машини вмерти.
Ти бачив його аперкот? Що він буде отак от битися з ні з ким? З невидимими ворогами? О, зараз ресне нас, слава Богу.
Не зря гріндив, не зря гріндив.
Ну, кстати, реально не зря гріндив.
Куди нам йти треба було, алло?
А, там ще один дім є, там ще один дім є. Погнали.
Пішли, пішли, пішли до нього.
Погнали. Погнали, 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 заходимо. На кнопочку, на кнопочку, на кнопочку, на кнопочку зразу. На кнопочку, на кнопочку. Давай, давай, самі. О.
Yes, yes, я, я виштовхнув його, я виштовхнув його. Я виштовхнув оцього бота бомжа і цей. Нажав кнопку.
Ой, Саміка, ти впевнений, що туди треба було заходити?
Ну там в мене зразу розсудок впав, як я поняв.
Та Василь, все, все, переставай вже грати музику. <laughs> Я реально чокнусь з нею. Так, ну давай за комп'ютер тоді.
Я сильніший тут.
О, все, ми активували всі три тавера.
А, тут походу ритуал, поняв? Тут ритуал треба, трах.
А, треба, треба ритуал, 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 парні. Ой, воно реально спрацювало. Вона...
Ні, ти маєш на дирочку вась стати, поняв?
В дирочку, в дирочку, Василь. Давай, Василь. А, так вот на що нам треба був бот. Та все, дудець, хватить, умоляю. Ой, да восславтеся сили Дудця, да подаруйте нам віолончель самого Леоніда. Ай, та я нормальний, я нормальний, я нормальний, я нормальний, отвечаю, я нормальний, я нормальний. Чекай, там мультик іде. Василь, а ну забери морду. Дай подивитись мультик теж. А як, а чо тут пише, що хтось помер? Don't ruin it. Just keep praying. А, це походу нам треба, короче, <laughs> цей. О! Ти побачив код?
Я єдиний і самий розумний. Коротше, вони мені просто показали на стінку, типу, і там був код шість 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 шість.
А. Ніфіга собі, я думав, ти просто вирішив рофл вести. Е, біжіть! А нема куди бігти. Все. Не працює? А, ні, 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 диви, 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 диви. Електроток, ми зараз ловимо машину! І ви хочете сказати, це простирадло її зупинить?
Наш Басік! Наш Басік спас! А хто був за рулем? А, так це.
А от звідси якийсь генератор випав. Диви, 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 диви.
А, так. О, реально. Ви пам'ятаєте, що з нами хтось говорив на початку катсцени?
А, так це ж машина оця от наша.
А ви знали, що з нами говорила машина? Так, а що нам далі робити? Вертаємося в дім, вертаємося в дім, хлопчики.
Що в домі тут?
Ну, я не знаю, нам сказали вернутися. М, погнали наверх, погнали. А, почекайте, а ви, ви були в підвалі? А, пацани, в підвал, в підвал, в підвал. Сюди нам треба. О!
Wow, wow, wow! I haven't seen anyone here in a long time. What brings you here? Oh my god. Is that the heart of that thing in your hand? We could use it to get you all out of here. But first, we need to charge it. That's it. I have an idea.
Василь... Василя вже цей.
Push me up to the roof.
Зараз, Василь, ти проявиш себе всій красі.
That's it. Now attach that reactor to my back.
Давай, йому реактор.
To recharge it, I need a high level of sound, so we're going to sing. To the strange black creatures, this
<gasps> Вась!
О, Вася віолончель.
song is a gift from me and my new friends.
О, давай міняємося.
And also this thing on my back. Looks like that heart belonged to your friend.
Я. Е. Я.
Oh shit, they're
Е.
Йоу.
coming.
<laughs> Давай, давай!
Мегарот, мегарот.
Собака. Я їм ваших собак.
<laughs> Ой, а, не получається, не получається.
Ай.
Продовжуй, продовжуй, Самбік!
Я буду грати в Доту два. Концерт going.
What are you doing?
Що?
Нічого.
Я буду співати.
А, а, нам треба лопати пляшками, пляшками лопати ці от кульки. Закидуйте, закидуйте бомжів. А де ще, де ще, де ще?
Я збираю Радік на Ема.
Вон.
Я збираю Радік на Ема.
<laughs>
Моє ТП отменено.
Мое тепер отменено, игра моя надо мной, это все моя вина, моя вина.
Та викидуйте, кидайте бутилками, кидайте бутилками. Все, граємо, граємо дальше, граємо дальше.
Я собираю на Эма Радик.
Граємо дальше, граємо! Йоу, йоу, йоу! Є! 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 Хто збирає Ема Радік? Хто збирає на Ема Радік?
Собираю на Эма Радик, для чего Радик, ну для чего Радик?
Хто збирає на Ема Радік? Я не чую вас! Дайте шуму!
Venom,
Голосніше, голосніше, Самік!
Venom, Venom, Shadow Max, Venom, Thanksgiving, Thanksgiving, Shadow Max, Venom.
<laughs>
Venom. Venom. Venom Wax. Thanksgiving.
Наш же трек закінчився, нам нема що співати.
Venom.
Oh, yeah. My friends, I nailed it.
О! Ми вижили!
Great job, everyone. You've earned your way back. Take this reactor and attach it to the elevator.
Поняли, типа, хто соліст главний тут?
I'll stay here and enjoy the view. It's nice meeting you all.
У, слава Господи. Та є. Все, погнали вниз, вниз, хлопці. До реактора, до реактора. Це реактор, це на Тоні Старка реактор похожий. І куди ми їдемо далі? Ай, приїхали, не битися в ліфті. Ну, а поки ми тут, анекдот. Як називається безногий кенгуру?
Еблан.
Я не знаю. <laughs> Я не придумав до кінця шутку.
сімсот монет, типи, можемо купити собі кучу всього.
<laughs> О.
Де я? Venom Wax.
Хватить щупать.
Venom Wax.
Thanksgiving.
<laughs> А, ми на воду приземлились, це ми, походу.
Thanksgiving.
Merry Christmas.
З Новим роком.
Venom.
Venom.
Я.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Thanksgiving.
Thanksgiving. <laughs> Venom Max.
Пірати Карибського моря!
О, це з One Piece цей.
One Piece is real!
Великий.